Слава Богу! І сьогодні в мене тема, вона називається «Ти вільний» або «Ти вільна». І я буду читати послання до римлян апостола Павла з 8 розділу, з першого вірша, ну і далі. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, тобто не за своєю гріховною, бездуховною природою, а за духом. Ну, російською живуть не по плоті, а по духу. Ходять не за своєю гріховною природою. Тому що закон Духа життя, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. І цей вірш взагалі по-різному тлумачать. І зараз навіть розповсюджується таке вчення, що в цьому вірші говориться про нетління людини. Це таке стало модним, <laughs> що людина не повинна старіти і буде жити, жити, жити аж до другого пришестя Ісуса Христа. І от на це якось стали от казати, ну, закон Духа життя в мені ж працює, він мене звільнив від закона гріха і смерті, значить, я вже, ну, мабуть, майже безсмертний. Але давайте, ну, ця ідея з'явилась недавно, і ті, хто про неї вчать, ну, ще доволі молоді люди. Перші християни якось до цього не дійшли. І давайте будемо читати, ну, цей вірш часто виривають, читати в контексті, про що тут йде мова. І є два закони, є дві сили, які діють в житті людини. Закон життя в Ісусі Христі і закон гріха і смерті. І це не юридичні, це духовні закони. І їх можна уявити як два потяга на різних коліях. Ну, в мене паровозика нема, <laughs> в мене два м'ячика. І це як два потяга. Оце закон Духа життя в Ісусі Христі. Це закон гріха смерті. Ну, він такий привабливий, бо він якби ж людей за себе тягне. І от якби один потяг йде в одну сторону, в один бік, другий в другий бік. І люди всі, вони їдуть на якомусь потязі. <laughs> Вони не можуть тут стояти десь осторонь і дивитись просто, як вони їздять. Ми всі були колись от в цьому потязі гріха і смерті.
І закон гріха і смерті – це внутрішня сила гріха, яка людину веде до вічної смерті. Це коли людина мертва для Бога і жива для гріха. Тобто вона мертва для Бога і жива для гріха. Коли людина, живе за своїми бажаннями. Хочу так робити і роблю. І в неї що є? В неї і ненависть, і гнівливість, і образливість, і єресь, і заздрість, і ідолослужіння, і гординя. І володар цієї людини – сатана. І є закон Духа життя в Ісусі Христі. Це сила Святого Духа, яка діє в тому, хто вірить у Христа. І цей закон дає життя, він дає свободу від влади гріха і веде до вічного життя. І от коли ми увірували в Ісуса Христа, коли ми народились згори, Дух Святий оселився в нас, і Він вже в нас. І з того моменту ми померли для гріха і воскресли <laughs> для нового життя. І ми стали духовними людьми, новим творінням в Ісусі Христі. Духовними, тому що наш дух, він відроджений. І от Ісус забрав нас з потягу, який йшов у вічну смерть, з потягу, який по закону гріха і смерті, і пересадив нас, взяв і пересадив нас просто у потяг, який йде в життя вічне, який називається Закон Духа життя в Ісусі Христі. І ми вже звільнені, і нам не треба звільнятися, тому що закон Духа життя в Ісусі Христі звільнив нас від закону гріха і смерті. І далі читаємо. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог послав свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха засудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилось в нас, які ходимо не за плоттю, тобто не за гріховною природою, а за духом. Ну, важкувато, да, так? Це таке, ну, якби цей розділ 8, він вважається, ну, таким сложноватим.
Був закон, були заповіді, але люди не в змозі були їх виконати. Бог дав закон, в старому заповіті він був, люди не могли їх виконати. Тому Бог послав свого сина в подобі гріховного тіла, тобто в людському тілі. Але його тіло було без гріха. І засудив гріх, зробивши тіло Ісуса жертвою за наш гріх. Щоб виправдання закону здійснилось в нас, які ходимо не за плоттю, не за гріховною природою, а за духом. А ми вже маємо цей дух, ми вже пересаджені вот. <laughs> Ми вже в цьому потязі. Ісус що зробив? Він повністю виконав закон. Він виконав всі 10 заповідей. І він жодного разу не згрішив. І нам, які вже живуть не по плоті, а по духу, належить праведність Ісуса Христа. Ісус виконав все, і ми в ньому виконали все. Все. А що далі? <laughs> Можемо робити, що хочемо. Ну ми ж вже все виконали. Ми вже праведні. Далі написано, тому що ті, котрі живуть за гріховною природою, думають про те, чого бажає їх гріховна природа. А ті, які за духом, вони думають про духовне. Що таке думати про духовне? Це чисті думки, це чисті слова, це страх Господень, да? Це повага до Господа, повага до інших людей. І це стриманість, це мир, це любов, це праведність. Адже гріховні тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки гріховні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові та й не можуть. І в момент увірування ми перестали бути ворогами Бога. Ми примирились з Богом. А ненароджені згори люди Богу догодити не можуть. І деякі люди кажуть, ну я ж хороша людина, я живу як всі. І Павло каже, ті, хто живе по плоті, догодити Богові не можуть. Ви живете не по плоті, а духом, тому що Божий Дух живе у вас. Все. Ми вже живемо по духу. Ми всі. І Павло робить такий висновок.
Що жити по духу – це не мета, це вже стан. От ми вже живемо. Не колись я буду жити як духовна людина, не колись я там змінюся і в мене все буде от, все прям добре-добре. А я вже живу по закону Духа життя в Ісусі Христі. І це досягається в момент народження згори. І виникає питання, якщо ми продовжуємо грішити, от ми продовжуємо грішити іноді. Хтось грішить? <laughs> Грішать. А ми, буває, приймаємо неправильні рішення, такі, які ще з нашої старої людської природи, тої ще гріховної. А Бог нас змінив. Відроджені люди грішать? Теж грішать. А чим же вони відрізняються від ненароджених згори, невіруючих? І знаєте, як один християнин на запитання, чим віруючий відрізняється від невіруючого, він сказав: раніше я бігав за гріхом, <laughs> от я за ним бігав, а тепер він бігає за мною. А раніше я за ним бігав. А тепер я не хочу. Ну, іноді цей гріх наздоганяє. Ну, я від нього хочу втекти кожен раз. Мені це не подобається. І як от дізнатись, народжена людина згори або ні? Якщо вона робить неправильні речі, але вважає, що нікому нічого не винна, що це моє життя, от що хочу, то й роблю. Як хочу, так себе й веду. Пробачення не прошу, совість мене не мучить. І якщо їй в цьому комфортно, то, скоріше за все, така людина не народжена згори. Вона продовжує жити по закону гріха і смерті. Але коли людина щось робить неправильно, не так, відреагувала якось не так, їй стає дискомфортно. І вона відчуває, що це вже їй не властиво. Це не її природа і це їй заважає. Значить, вона нове творіння. І в ній працює закон Духа життя. Він є в нас, ми його не потеряли. І наведу вам такий приклад. Уявіть двох тварин – вівцю і свиню.
І обидві можуть опинитись в багнюці, ну, впасти в грязь. Можуть. І вівця може впасти, і свиня. Але їх реакція, вона різна. І якщо свиня впаде в бруд, вона не буде чинити опір. Вона навпаки, вона з задоволенням залишиться там валятися. І вона буде насолоджуватись цим брудом, <laughs> їй буде добре, комфортно. Вона туди знову повернеться. Якщо навіть її вимити, надушити парфумами. І тому в посланні другого Петра написано 2:22: вимита свиня, вона йде знову валятись в багнюці. Свиня відчуває себе там як вдома. І так, знаєте, а от вівця, коли вона впаде в багнюку, вона почне, ну, вона не хоче там залишатись. І якщо їй буде важко піднятись, вона буде бекати, <laughs> вона буде там, може намагатись встати, чи там допомогу чекати, щоб їй хтось допомогу дав. І, ну, бо, як, знаєте, як це у людини теж саме. Якщо людина живе по закону гріха і смерті, то вона впадає, якщо в багнюку, її це не турбує. Її гріх, совість її спить, і гріх не турбує. Ну, коли у Христі Ісусі ми отримали нову природу і закон життя в нас працює, то людина вже не захоче бути в цьому бруді та в багнюці. І це більше не її дім. І дух життя тягне її до чистоти, як овцю. Її тягне куди? На зелене пасовисько. І я так згадала такий приклад. Ну, колись в нас один знайомий став віруючою людиною, християнином, і він був перший в своїй родині. І ось він почав, ну, переглядати своє життя, ну, якби все приводити до ладу. І тоді ще були відеомагнітофони. Пам'ятаєте, ще були як бабіни, да? Такі, ну, чи як вони, бабіни, да? Касети, ну, касети. І в нього було багато касет з фільмами, ну, такими непристойними. І він їх раніше дивився, його дружина дивилась разом з ним. І коли в ньому почав працювати закон Духа життя, він сказав: я взагалі, як це я міг дивитись раніше?
І вже і каже, ну, взагалі я не мавпа, <laughs> я на дереві не сидів, я людина, і це все мені не належить. І він почав, ну, все повикидав. І колись ми були на домашній групі, і після неї, ну, зайшли до нього додому. А його дружина була сама, і вона дивилась, ну, щось по телебаченню, якийсь концерт. І от коли ми зайшли там, то в цей час щось там стали показувати, ну, таке, що не потрібно дивитись. І він, як це побачив, він зразу вимикає, а вона починає кричати: «Включи, я тобі сказала, включи, я хочу це дивитись». І він включає. Йому так воно, ну, не подобається, а вона собі дивиться з задоволенням. І я не осуджую це, тому що ми самі, ну, були колись такими. Да? Просто в слові сказано, що ми були такими, але ми очистились, ми омились, і Ісус <laughs> пересадив нас на другий потяг. І ми ж йдемо в правильному напрямку. Да. Ну, це от в мене потяги, да? Вони йдуть в різні напрямки. І от повертаємось далі, що говорить апостол Павло. Ну, як би вам зрозуміліше стає, да? 12-й вірш. «Отже, брати і сестри мої, ми не боржники своєї бездуховної людської натури і не повинні жити в покорі їй. Ми вже не шукаємо багнюку. Вже то, що там колись було, ще там думки якісь приходять, якісь нагадування, якісь звичні там для нас, може, вирази, вислови. Це не повинно нас знову тягнути в багнюку. Бо якщо житиме під її владою, то прийде духовна смерть. Якщо за допомогою Духа Святого позбавляєтеся тілесних вчинків, то матимете справжнє життя. Бо справжні діти Божі не це ті, хто керується Духом Божим. Ми народжені згори, да? Ми нове творіння. І щоб нам жити новим життям, в нас є все. В нас є Слово Боже, в нас є Дух Святий, в нас є духовні дари, <laughs> в нас є, ну, все. В нас є Божі обітниці. І коли буває в людині щось не так, ну, впала людина в якусь, ну, хворобу, в якийсь відчай, в якийсь гріх. І, можливо, диявол буде говорити чи через думки, чи через когось. Як він може говорити? Через близьких даже.
А ти ніколи і не змінишся. Ти така чи такий, як і була раніше, чи був. Це твоя доля, і це ти і є такий. Але ні. Ми не ці свині, які там, <laughs> ми вівці пастиря нашого Ісуса Христа. І закон Духа життя в Ісусі звільнив нас від закона гріха і смерті, від провини, від страху, від хвороб, від проклять. Ми вільні. І давайте про це пам'ятати, щоб ми не думали, не були отак от колихалися, що цей закон працює в нас. І тому, не тому, що ми сильні, а тому, що Дух Святий в нас. І ми належимо Ісусу Христу. І давайте ми помолимось. Нам належить що? Зцілення нам належить. Нам належить здоров'я, нам належить свобода, нам належить мир, спокій в Ісусі Христі. І ми дякуємо Тобі, Господь, через Ісуса, якого Ти дав нам закон Духа життя. І ми відрікаємось від всякого страху, ми відрікаємось від слов сатани, ми відрікаємось від провини, від немочі, від осуду, від почуття вини, від всяких думок, які приходять від сатани, що може ти не спасений, що може в тебе немає вічного життя, або взагалі працює Слово Боже чи ні. Боже, і ми не належимо бруду, ми не належимо прокляттю, ми належимо Тобі, Господь. Ми Твої вівці, а Ти наш пастир. І ми просимо, там, де ми зараз, якщо знаходимося в чомусь неправильному, підніми нас, Господи, зціли нас, допоможи нам. І ми молимось в ім'я Ісуса Христа, щоб пішла всяка хвороба від нас. Нехай наші тіла, вони обновляться, відновляться. І ми молимось про відновлення всіх наших органів. Ми молимось про відновлення нашого зору. І можете покласти просто руки на себе, Господи, і ми дякуємо, що Ти зцілив нас, що Ти поніс наші немочі, наші хвороби. І ми говоримо, наші очі, вони відновлені, ми здорові, ми бачимо на 100%, і в нас новий зір, в нас новий хрусталик, в нас нова сітківка, в нас нова там В нас нема тих хвороб, в нас нема астигматії. Боже, ми дякуємо, Господь, що в нас все нове, в нас здорові вуха, в нас здоровий слух. Ми наказуємо нашим суглобам відновлюватись, ми наказуємо нашим бронхолегевій системі бути здорові, наші судини в ім'я Ісуса Христа, вони очищені. Ми дякуємо, Господь, наші кістки, вони виробляють здоровий кістковий мозок. Ми дякуємо, що в нас здорові нирки, здорова печінка. Ми дякуємо, Господь, що в нас здорове серце. І там, де нам потрібно, щоб просто замінився якийсь суглоб, замінився якийсь орган. Ми знаємо, що закон Духа життя, він працює в нас і він діє в нас, бо Твоя сила живе в нас, Твій Дух Святий живе в нас. Ми дякуємо за здорові руки, здорові ноги. Ми дякуємо про зцілення нашої шкіри, ми дякуємо про оновлення, ми наказуємо всякі опухолі, всякі пухлині, всякому наросту, всяке новоутворенням піти геть з наших тіл. І все, що не Господь насадив, ми наказуємо цьому в ім'я Ісуса Христа йти з нашого тіла. Ми молимось про твій дизайн, так як ти зробив. Ти коли робив все, ти сказав все весьма добре. І ми кажемо, ми створені по Твоїй образу, по Твоїй подобі. Ми дякуємо, Господь, що Твій закон Духа життя в Ісусі Христі звільнив нас від закону гріха і смерті. І ми не належимо хворобам, ми не належимо гріху, ми належимо Тобі, Господь. Ми дякуємо, Боже, що Твоя сила в нас. Дякуємо, Господь, що Твої ріки життя, вони течуть з нас. Ми дякуємо, Господь, дякуємо за Твоє відновлення, відновлення хребта також, Боже, ми дякуємо за нові диски, ми дякуємо, що в нас нема ніякої протрузії, нема сколіозу. Ми дякуємо, Господь, за нову здорову нервову систему, відновлені нервові клітини. Ми дякуємо, Господь, за відновлений розум. Ми дякуємо, Господь, за відновлені здорові емоції. Ми дякуємо, Господь, що Ти зцілюєш наш дух, нашу душу і наше тіло. Бо Ти сказав, що коли Ти прийдеш, що Ти прийдеш і Ти прийдеш за своєю церквою, нареченою, яка повинна бути без плями, без пороку. І ми дякуємо, Господь, дякуємо, дякуємо, що Ти в нас, а ми в Тобі. Дякуємо і приймаємо Твоє життя, Твоє зцілення, зцілення для наших рідних, зцілення для нашого життя. Ми дякуємо, що ми не в багнюці, що ми не у в'язниці. Ми дякуємо, що ми на свободі. Ми дякуємо, що ми на Твоїх зелених пасовиськах. І Ти тримаєш нас за праву руку, і Ти кажеш нам: не бійтеся, я з вами, я з вами до кінця, я з вами до цього Часу, коли я прийду до вас, я прийду за вами. І я знаю, Господь, що Ти живий, Викупитель наш живий. Господи, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.